Легендарний японець з надійним 2.4 вже на газу. По гарній ціні 9 тисяч доларів та ще можна придбати в розстрочку. Toyota Camry 40 з'явилась в продажу в твоєму авто. Кузов в гарному стані, автівка затонована, парктроніки вкруг, на гарних легкосплавах 17-го радіусу. Вже встановлена лінзована оптика, протитуманні фари теж є. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь в дуже гарному стані. Ось, до речі, датчик газу BRC. Максимальне мультикермо, автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль та сучасне медіа з блютузом. До речі, панорама теж присутня. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією звертайтесь за номером телефону та не забудьте підписатись. Це легендарна сороковка і це твоє авто.